Де найбільше корупціогенний ризик? Провладній партії. Бо ця провладна партія може вирішити якісь питання за гроші, відповідно, у системі влади, там, притягуючи рішення чи ще щось. Якщо раніше депутати там від опозиції промишляли подачею депутатських звернень за мзду, як кажуть, за гроші, і на цьому палилися, то в даному випадку мова йде про системно корупційні діяння, тобто втручання в діяльності органів влади, лобіювання певне, просування інтересу, відстоювання, але більшість з них, наскільки я розумію, це питання нетрудових доходів. Це ухилення від податків, приховування від ен зе ка своїх статків і кримінальне провадження про приховування статків при заповненні декларації.
Ну, але не тільки були ж е, випадки, е, там якась з депутаток, я не пам'ятаю прізвище, кидали там гроші через стіну.
Пакет, да, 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 да. Вона, вона тут є теж.
Потім один, потім один з е, депутатів гуляв лісом, тому що намагався домовлятися з, е, з поліцією після Д Т П. Тобто у них е, різнобарвні зловживання.
Ну, але з загальної кількості, загальної кількості більшість буде саме про е, приховання статків.
Ага.
Ну, та є, звичайно, такі, як Дубінський, є там відверті, є, є зрадники, які втекли, так, Королевська, Деркач, Медведчук, ну, це, по цим все очевидно там.
Ну, зрадники Медведчук, Деркач – це просто державні зрадники, які втекли до Росії.
Є е, Дмитрук, чи тут нема навіть?
Дмитрук просто втік до, з України, да, та...
Так.
Ага, тут він.
Тут навіть в цьому списку його немає. Е, ну, і, е, по-перше, у нас це довгий парламент, так? Він же у нас довгий по часу перебування. Це по-перше. По-друге, е, частина депутатів знаходилася в певних клієнт-патронських відносинах з різними олігархічними групами. І якщо вони здійснювали якісь корупційні діяння, то, як правило, слідчі органи, ну, підзакривали очі в свій час. Не було такого, е, такої, не то що традиції, а не, не було такої практики нападати на депутатів з груп олігархічного впливу. Тому, а зараз цих олігархів немає, або вони послаблені, відповідно, депутати стали, ну, менш захищені з точки зору там захисту з боку силових структур, які були прикормлені олігархічними групами. І для показників чого б і ні.